Норвегія відмовляє українцям з безпечних регіонів та які жили за кордоном. Норвегія почала відмовляти частині українських біженців у колективному захисті. Під відмову потрапляють ті, хто на початок війни перебував за кордоном або приїхав з безпечних областей України. Навесні уряд Норвегії посилив імміграційні правила через значну кількість біженців. Міністр юстиції Емілія Енгер Мель зазначила, що країна прийняла понад вісімдесят тисяч українців і має зосередитися на допомозі тим, хто найбільше цього потребує. Відтепер захист надають індивідуально, а не всім українцям. Заявки можуть відхилити жителям областей, які вважаються безпечними – Львівської, Волинської, Закарпатської, Івано-Франківської, Тернопільської, Рівненської. Попри загрозу повітряних атак, уряд вважає цей підхід обґрунтованим. Однак залишається питання, чи збережуться ці правила у дві тисячі двадцять четвертому році, оскільки програма захисту для українців є тимчасовою. Збережи. Підпишись. Поширь.